в польській, білоруській і українському одязі.
Оце зіставлення, так?
Так, так, так.
Компаративістка, <laughs> бачите, є і компаративістка не лише в літературі, але й так, що стосується одежі.
Так, так, ну,
До речі, коли я дивилася оцю книгу, так, Ніколаєнко, так?
так, Ніколаєва.
Ніколаєвої, то наша вишивка, коли дивитися на Тернопільську, мабуть, найгустіша, більш трудоємка, ніж інші. Дуже, оце особливо борщівська вишивка, скільки, скільки це праці, наскільки майже повністю зашита сорочка.
Ну, ця колодка дуже. Так, так.
От, причому кожна лінія
А ви подивіться, що з того боку, ой, я теж з цим, повністю спина зашита.
повністю так.
Так, так.
Це і вона і важка.
Важка.
Це мала бути міцна і здорова людина, яка носила оцю сорочку.
Так. І вона здорова, тому що це конопля.
Так.
Вона дуже здорова.
Важка сорочка. І рукави, і спина, так.
Так. І техніка.
І от з другого боку, наскільки все це акуратно зроблено, сорочці понад, ну скільки їй десь сто років, як мінімум більше, з двісті років.
Техніка. Ну, більше, більше. Це, це десь середина, кінець. Взагалі вишивалась тільки до початку двадцятого століття. Після вже не вишивали. І е, ці вже люди, які родилися в двадцятих, тридцятих роках, вже не знають цієї техніки. Їхні мами, може, чуть-чуть ще вміли, а в основному бабці вишивали.
То є диво. І окрім того, що сама сорочка важка, до неї ще додавався свита, кожух, правда?
Так. Так, так, ще й прикраси, камізелька, а прикраси, а прикраси е, е, означали, чим багатша дівка, тим більше прикрас.
Камізелька і прикраси.
І говорять, що за три низочки коралів давали корову, то, які в той час вони дуже е, цінилися. І зараз.
А ще розкажіть про ваші. От я ж давно на них дивлюся, <laughs> на вашу прикрасу.
Так. Це дукачі, це австрійські монети. Е, робилися такі дірочки, і потім вони вже е, нас...
Звідки у вас?
Я собі придбала їх на вернісажі у Львові. А своїм дітям уже тут е, Іра така є е, по, по роботі із, е, з бісером, робила мені, а я монети окремо купляла і своїм дітям вже подарувала на дні народження, на ювілеї такі.
Це теж оберіг, це і символ багатства, і знову ж таки, оцей ряд візерунків, воно охороняє від поганого ока і багато-багато має ще символічні властивості.
Так, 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 так. Це є від... Так. Так, так, так. І, і прикраса, яка не така, як у всіх.
Так. І блузка у вас не така, як у всіх.
Так, це стара борщівська сорочка, післявоєнне вишиття гладь, яка теж, я не знаю, чи тепер відтворять таку красу.
Ви, певно, її переробили. От здалеку зараз, як я сиджу, так, не видно навіть стібка гладі.
Так, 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 вона видає мальона, а це вишита борщівська сорочка.
Таке відчуття, що це малюнок.
І кравчиня тернопільська мені зробила таку гарну сорочку.
Диво.
<laughs> Так, я їй дуже вдячна.
Я вам заздрю, так. Дуже гарна сорочка.
Так.
І тут є ще, ой, бачите, Оця маленька сорочинка, це перешита старої сорочки.
Тоже із старої пів-, післявоєнної, так, старої післявоєнної сорочки на штапелі. Хрестик тут, так, але вона сучасна, і молоді е, дівчатка дуже задоволені їх носять, тому що одягнути на плечі.
М'якенька так.
От.
Як, як хто полюбляє, правда?
Так, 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 так.
Можна і так, можна і отак, так.
Можна і так, так.
Диво. Все, якщо є дбайлива рука, голова і серце, все це можна зберегти. І я хочу вам подякувати, що ви на цей Новий рік, на Різдво, одягали наших журналістів, нашу творчу групу, усіх хлопців і дівчат в сорочки, так, і ми відзнімали на, на ті свята у ваших сорочках.
Ну, я з задоволенням даю.
Вони у вас живі, вони мандрують, люди їх беруть, носять, і те тепло передається від сорочки до сорочки.
Так. Так.
Це є правда. Спасибі, що ви до нас завітали.
<laughs> Дякую вам.
Я дуже хочу, щиро, а якщо я буду хотіти, ви і ще, і ще <laughs> десятки, сотні, тисячі людей, то той музей буде. Тому що спільне бажання, воно додається, піднімається вгору і реалізовується, втілюється.
Дякую вам.
Я вам бажаю, щоб був живий музей живих сорочок, чудової борщівської вишивки Віри Матковської.
Дякую. Дякую. Дякую.
Здоров'я вам і натхнення.
Дякую. Дякую.
Зараз для наших глядачів передача моєї колеги Олени Герасименко якраз про вас. Вона взимку з вами спілкувалася. Зараз оті кадри.
У Віри Григорівни Матковської щира українська душа. Понад усе вона любить вишивку. Можливо, тому, що кольорові ниточки, які сплелися у візерунок, схожі на візерунки долі. Своєю красою і самобутністю її колись давно надзвичайно привабила борщівська вишивка, і відтоді, з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, вона її колекціонує. Зараз у приватній колекції Віри Матковської майже тисяча костюмів. І з гордістю пані Віра каже, що в світі такої вишивки немає.
Такої техніки, такого різнобарв'я і такої краси є гарні сорочки в кожній області. Ну, такої, як борщівської сорочки, вона унікальна. По-перше, оце все чорна сорочка, вона вже техніка колодка втрачена і втрачена на віки, тому що навіть бабки старенькі, які за вісімдесят, вони вже цієї техніки не знають. І це дуже прикро. І не знати, чи зараз молодь таке й не буде. Тому що кожна сорочка, це кожна собі вишивала дівчина, вони е, вишивалися дівчатами собі на майбутнє впридане, так? Що вона мала бути найкраща, тому що сорочку вдягали на які? На свята вдягали, тому що це святкові є буденні сорочки, вони теж дуже гарні, але там не, не, нема того багатства, тому що кожна дівчина хотіла виділитися. От в церкві вона де саме гарніше.
На гулянці вона буде сама гарніша, на весіллі вона буде сама гарніша, і тому що і вона вкладала, вона щось собі, щось побачила одне, а там щось дошила друге. І так виходили шедеври.
Борщівська вишивка особлива і унікальна, додає Віра Григорівна. Три, а то й чотири техніки поєднані на полотні. Не дивно, що така краса подобається людям. Серед шанувальниць її колекції є й знані українки Ніна Матвієнко, тріо «Солов'ї Галичини». Захоплення була і Катерина Ющенко. Віра Григорівна вже давно мріє познайомити людей із борщівською вишивкою. Впевнена, що таке диво має побачити кожен.
А це творчість, це то саме, так як художник малює, так і, і в цій кожній сорочці. Це ж придумати таке зараз. І мені здається, що мені людина зараз не, не, не може таке видумати, як видумували ті наші прабабки.
Зараз Віра Григорівна докладає зусиль, щоб у світ побачила книжка, яка й ознайомить читачів з історією української вишивки. А ще мріє про власну майстерню, де б змогла зберігати усі костюми і куди б змогли приходити відвідувачі. Таку красу, зізнається пані Віра, гріх ховати.
Цей регіон, де, де вишивалася ця чорна вишивка, дванадцять-чотирнадцять років був під турками. І коли вирізали всіх чоловіків, жінки постановили сім поколінь носити тільки чорну вишивку. І от сім поколінь закінчилося десь в сорокових роках. І вже почалася та яскрава, що от сорочки оці з трояндами, почалося вишиття вже яскраве. А так сім поколінь жінки носили і в свята, і на весілля одягали чорний стрій.
У колекції Віри Матковської сорочки, плахти, крайки, обгортки, кожухи, рушники, дукати. Є речі й старовинні, ткані обруси, пошиванки. Віра Григорівна зберігає ще мамину сорочку, яка вишита у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Та сорочка, згадує пані Віра, була її улюблена. В ній і на весілля, і на вибори. А найстарша сорочинка дісталася їй від прабабці. А ось вишиванки дитячі, діти уже виросли, а сорочечки мама зберегла. Будуть ще й для онуків, посміхається Віра Григорівна. Кожна сорочка рідна, адже за кожною вишиванкою прихована людська доля.
От я дуже багато маю післявоєнних сорочок. Там вони не такі, ну там зовсім друга техніка, там хрестик, гладь. Ну все рівно там, знаєте, творчість якась. Там кожна людина щось придумувала. Бодай той листочок не в той бік поставить. Ну нема так, як зараз, оце всі на базарах, всі гуцульські йдуть, Коломия, ну, з, з гір ті сорочки, що, що продаються на базарах. Воно все однаковісіньке. А тут, подивіться, розмаїття яке.
Віра Матковська разом із чоловіком виховує двох доньок – Людмилу і Юлію. Традиційно на Різдво і на Великдень уся сім'я в українському строї. Кожен має свою улюблену вишиванку. Мабуть, що кому до душі ближче.